Ми граємо в Bloody Europe два, і сьогодні я зробив знову нову карту, яка називається Прикордонна війна. Ця війна зв'язана з прикордонною війною між Великим князівством Литовським і Руським і Великим князівством Московським. Головна місія Великого князівства Московського в цій війні – приєднати деякі прикордонні території до даного князівства. А також Кримське ханство, яке почало напади на Велике князівство Литовське і Руське, почало напади на прикордонні міста і села, в тому числі і на Київ, і навіть Кримське ханство доходило до міста Мінськ. І тому давайте не забувайте підписуватись на мій канал, і до тисячі підписників залишається зовсім трохи. І тож давайте починаємо з того, що ми будемо грати за Велике князівство Литовське і Руське. Так, як за історією, нам оголошують війну і Кримське ханство, і Велике князівство Московське. У нас на півночі вже є армія невелика, яка буде протидіяти московитам, а ось на півдні у нас армії зовсім мало, це погано. Хоча у нас тут є порт, ми можемо висадитися прямо в Сімферополі, що буде для нас переможною. І капітуляція буде безоговорочною, але потрібно все-таки розраховувати тільки на північну сторону, а потім вже на південну дивитися. Для початку ми зробимо наш план, який ми іще спочатку говорили, тільки що. І зараз будемо наступати в сторону важливих міст Московії, яка на нас напала і хоче в нас вкрасти деякі території прикордоння, щоб від нас відвести територію її столиці Москви. Давайте тоді створимо такий контрнаступ в сторону оточення. Типу, отут ми збережемо укріплення, а ось тут ми проб'ємо фронт і дійдемо до сюдова. Потім, напевно, зможемо оточити московські сили, і Московія капітулює. Ну хто ж на таких територіях столицю буде ставити? Тут взагалі холодина, напевно. Жити там, напевно, неможливо. Окей, давай тоді розподілимо армію нашу величезну на різні боки. Ось, нам потрібно в найголовніші провінції відправити, відправити сили. І ще от сюди. І нам, як за старінкою, потрібно тут все поставити, щоб було все добре, а також прокачати технологічні очки. Так, давай тоді прокачаємося. Нам потрібно, щоб дохід від виробництва і дохід від податків було, був однаковим, і це для нас буде дуже важливо. Все, ми повністю готові до будь-яких воєнних дій зі сторони любого агресора, але потрібно іще закріпитися на півдні, оскільки якщо на півдні ми не закріпимося, то буде погано. Ось тут Краматорськ потрібно звільнити від Кримського ханства. Так більше ми все, ми все вроді би зробили те, що потрібно. Зараз ще відправимо на Запоріжжя і на фронт з Московією ще сили, а ось ті сили хай будуть в Мінську і в Вільнюсі хай також буде. Як бачите, зараз тисяча чотириста вісімдесят сьомий рік. Якраз таки це як за історію, початок прикордонної війни з Московією і також закінчення походу Кримського ханства на Велике князівство Литовське.
Ну, дивимося, у Кримського ханства дуже величезне військо, я можу сказати. І перший прорив уже показує, що наша армія боєздатна проти сильного ворога. Вже на ось цю провінцію йде дві тисячі військ, двохтисячна армія. І чисельність даної армії просто вражає. Особливо, коли дивишся на те, що на одну лише провінцію йде така велика армія. І ми вже під Москвою, дуже швидко дійшли до Москви, але нас звідти відбивають. Ми далі починаємо вдаряти по силах противника, і у нас вже мало військ, по суті. Чомусь у нас більше військ не з'являється. Зараз відправляємо сили ось сюди. Ми можемо, по суті, ось так от і залишити поки що. Бо у нас поки що всі сили, просто всі сили, відправлені на удар на північ. Не то, що на південь там багато сил відправлено, а от на північ відправлено дуже багато сил. І це факт. Нам потрібно зараз захопити Москву, важливе місце, місто. І ось тут пробити фронт, бо погано те, що Кримське ханство наш, нас перемагає, і висадка провалилася, на жаль, в Сімферополь, що є дуже поганою річчю. Ми захопили Москву. двадцять другого січня тисяча чотириста вісімдесят сьомого року було захоплено місто Москва. Ну, тоді це було не місто, а взагалі селище якесь, тому вважати це міс-, як місто, то ні. Нам потрібно знайти місто, куди поставила нова столиця Московії. І ось, просто можна було захопити, а я не захопив. Зараз ми будемо далі душити московитів, бо нам потрібно ще кримчаків добити, оскільки кримські, Кримське ханство нас просто знищує. Ми захопили майже ба-, найсильніші провінції Московії. Ось, зараз будемо відправляти доповни-, доповнительні сили на Сімферополь, щоб висадку зробити. А ось тут ми зробимо армію. Велику, численну. Все, оточені сили московитів були повністю знищені, а нас тут оточили також. Ідемо в контрнаступ з Полтави і в сторону Тирасполя до Дні-, міста Дніпра. Ну, давайте тоді далі пробивати фронт. Ми вже і так московитів майже добили, і контрнаступ під Полтавою не провалився і пройшов успішно. Головна місія, щоб не захопили Київ кримські татари, бо тоді буде дуже погано для нашої економіки. Економіка в основному ставиться якраз таки на місто Київ. А далі ні. Бо тепер уже дуже погано. Нам потрібно швидко захопити Московське князівство, яке на нас напало. І потрібно якось захищати Київ. Бо під Києвом уже стоїть кримсько-татарське військо. Ми робимо висадку в Новоазовську, це хоча б не збентежує мене. Але так, або інакше, прорив Краматорську це нічого не значить. Потрібно буде з'єднати наші сили в Новоазовську і Краматорську, з'єднати їх в одне ціле. Ми пробиваємо фронт по всьому. По всій лінії розмежування ми просто знищуємо кримських татар, які на нас напали і грабують нас. Але є одна погана річ, те, що ми тут в Московії засіли і ніяк з неї не можемо вибратися. І це дуже погано. Постійні висадки провалюються, на жаль.
Що може не радувати. Ось ми вже добиваємо сили московитів, нас оточили, і це ще гірше, ніж я думав. Нас оточили там, де ми навіть не думали, що нас оточать, а це південніше Києва. Зараз будемо далі наступати в сторону ось тих невеличких міст. Під Муромом стоять уже наші сили. Скоро буде відвойований Муром. Я надію, що скоро капітулюється, оскільки в Кримському ханстві у нас повний капстець. От чесне слово. На півдні нас просто розбивають. Нам потрібно буде, коли капітулюється Московія, повністю знищити Кримське ханство, поки воно всі мої території України не захопило. Бо тоді буде дуже погано. Наші найсильніші сили під Краматорськом повністю знищили. Потрібно, фух, слава Богу, капітуляція Московського князівства. А тепер срочно перекидуємо сили до Кримського ханства, щоб зупинити це погане ханство, поки воно нас не знищило остаточно. Давайте, потрібно це дуже швидко зробити, поки у нас іще є шанс це зробити. І наша любима рубрика «Потрібно спалити Москву». Звичайно, відправляємо деякі сили на столицю Московії, щоб її спалити. Як за історію знищити і не підписувати мирний договір з московитами. А то з ними підписувати мирний договір. Як тільки той мирний договір закінчиться, то все, уже нападуть вони знову. І буде погано. Ну, контрнаступ і оточення під Переяславом сил Кримського ханства було проведено успішно, що може не, що не може не радувати. І відправляємо іще сили на прорив. Ось зараз дивіться, що ми зробимо. Ось тут зробимо невеличку армію і будемо пробивати фронт до Сум. Ось так. Все. Далі ми вже пробивати фронт не можемо, оскільки у нас не вистачає очків руху. Ось так от поки що виглядає фронт, от, ну, про, нас просто розбомбили. Скільки вже йде війна? Два місяці і три, двадцять три дні. Втрати з нашої сторони людські тисяча сто вісімдесят п'ять людських втрат, а у Кримського ханства дев'ятсот сімдесят. Це дуже багато. І було окуповано аж цілих двадцять п'ять провінцій наших. Дуже все погано, дуже. Так, в прикордонній війні ми, по суті, перемогли. Зараз ми ще відправимо сили на Москву, щоб її ще більше спалити і знищити. Так. Оточення під е, Звенигородкою було пробите, і наші сили відступають в сторону Чернігова, і Чернігов захопили. Зараз нас просто оточили, ось тут сили в Прилуках. І нам потрібно Прилуки, по-перше, звільнити з оточення, а по-друге, якось знищити оточені сили противника, які хочуть повністю нас знесилити. Ми покинули Прилуки, але ми їх звільнили вчасно. Зараз будемо далі душити сили ворога.
Ось так от якось все йде. І нашу армію знищили кримсько-татарські загони на півдні десь біля Асканії Нової. Оточені сили Кримського ханства захопили знову Переяслав і знову захопили Прилуки. Між нами точиться велика боротьба за землі, а війська наші вже дійшли до місця. І ми починаємо грабувати московитів. Ось ми вже знищуємо сили Кримського ханства повністю, оскільки у нас є багато дивізій на знищення їх. Типу, у нас їх мало, але все одно ми можемо їх швидко знищити. І наша величезна армія численністю в тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять чоловік іде в сторону Сімферополя, столиці Кримського ханства. Але потрібно зрозуміти, що стратегія захоплення столиці – це не найкраще, і тому краще спочатку захопити столицю, не столицю, а біля столиці. От, наприклад, той же самий Бахчисарай. Можна його спочатку захопити, а потім вже розбиратися зі столицею. Ми майже оточили сили Кримського ханства під Кривим Рогом, що дає нам багато чого? Ми багато чого пограбували у московитів зараз. І тому, по-моєму, потрібно підписувати мирний договір. А мирний договір буде ось такий. Ми беремо типу в оточення Москву. Ось так робимо. Оточуємо Москву. А далі беремо... А, ми не можемо брати. Тому захоплюємо Москву. Смішно виходить, звичайно. І мирний договір до тисяча чотириста вісімдесят сьомого року. Все. Я не знаю, що ви мені відповісте, московити, але ось такий мирний договір. Напали на мене. Дізналися поразки, все, більше не нападайте. Все, мирний договір, напевно, підписали вже. Ну як? Я не розумію, як моя величезна армія не може перемогти який, якусь там маленьку невеличку армію. Все, я збираю дуже велику армію, яка буде двигатися в сторону Бахчисарая, щоб повністю перемогти сили. Ось такі ось справи. Москва захоплена, а Московське князівство поставило столицю не там, де потрібно. Ну, як завжди. Як завжди. Як у нас завжди происходить в Bloody Europe два. Якщо ми перемагаємо, то в основному столицю ставлять не там, де потрібно. Наприклад, якщо захопили Вільно, а від твоїх територій залишилися лише біля Мінська. Ну, навіщо ставити столицю в Пінську, якщо Мінськ більше, більше місто? Ну, це логічно. Тим паче на тисяча чотириста вісімдесят сьомий рік в Литовському князівстві було не найкраще, і тому що були постійні якісь сварки між синами різних важливих князів. Наприклад, після смерті Ольгерда почалася дуже сильна різня за владу в всьому Великому князівству Литовському. І в цій сварці перемог, переміг Вітовт. А після його смерті поставили удільні князів Київ, Вільно і Троки. Троки – це таке місто Біля Каунаса, ось тут має бути. І тоді після битви перемога була за Великим князівством Литовським зі столицею в Вільна. Перемога була за Сигізмундом Першим, одним із князів. Ось така от історія. Якраз будемо і водночас грати, і водночас вчити історію. Як вони розбивають наш флот? Як вони наш флот розбивають? Я не розумію. От як? Як вони так швидко реабілітують свій флот? А мій вони розбивають просто вщент. Блін, нечесно якось виходить. Я вам знімаю вам відео, а вони, виходить, мою двохтисячну армію розбивають своїми двохсотними силами. Це просто неможливо. Як вони так? Ми вже під Маріуполем стоїмо, а вони нас просто розбивають вщент своєю невеличкою там армією. Вони тим захопили наш єдиний порт поки що. І уже другого випору, чим висадка, вже немає. Уже вони пробиваються знову в Поділля, і нашу армію повністю опять розбиває якась там невеличка реабілітизована армія Кримського ханства. Це взагалі щось непродумане. Як воно так може бути? Що така моя величезна армія не може розбити маленьку якусь там армію. Це кінець просто. Давайте наступайте в сторону порта, бо я дуже злий на них. На Кримське ханство я дуже злий. Не то, що дивлячись на те, що вони напали, так у них іще армія якась сверхживуча. Це де було видано, щоб така живуча армія була. Просто жесть. От просто жесть. Зараз пробивають фронт. Вони висадку в Перекоп роблять. А, в Армянськ роблять висадку. Це взагалі якась жесть. Ну, хоча б тут пробиваємо фронт. Але те, що вони висадку провалили, це ясно. Але як я з такою армією провалив висадку, це взагалі щось нереальне. Так, давайте тоді відвоюємо порт, щоб як, хоч якось від, відвоювати свої території. Ми ж е, сили Кримського ханства, які тут були, вони капітулювали повністю, оскільки їх там взагалі не було, і там вони були в оточенні, без їжі, без води. І ось фронт станом на уже п'ять місяців війни. Хоча іще три місяці назад Кримське ханство завоювало дуже великі території вздовж від Жмеринки аж до міста Лівни. Це просто жесть. Просто жесть. Ми відвоюємо порт, але це нічого не значить. Ізюм ми оточили і знищили. Вот двадцять третє липня тисяча чотириста вісімдесят сьомого року Кримське ханство капітулює. Ми його, звичайно, не будемо там притусовувати, але він нам віддає ось цю косу, Керченський півострів, ну і ще ось ці території Краматорська і Запоріжжя хай віддаває. Ну і Олешшя також, ось тут. І Евпаторію.
Все. Все, ось так от пройшла війна Агр- з, у Великого князівства Литовського і Руського з двома агресорами. І Кримське ханство, і Велике князівство Московське просто грабували Велике князівство Литовське за історію, але ми, я вам показав, як можна було легко перемогти ці дві держави, які почали без оголошення війни ламати прикордоння і знищувати наші села і міста. Так що не забувайте підписуватися на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я закінчую.